Президент Сполучених Штатів Барак Обама вважає проблемою доступність вогнепальної зброї і закликав американців змінити своє ставлення до неї. Причиною стала чергова стрілянина, цього разу у церкві у місті Чарлстон. Підозрюваного вже затримали, а сталося це в американському штаті Північна Кароліна. Підозрюваним виявився двадцятиоднорічний раніше судимий Ділан Руф. У поліції цей випадок вже кваліфікують як убивство через расову ненависть. Якщо провина Руфу доведуть, йому загрожує смертна кара.
Американська поліція затримала підозрюваного в убивстві дев'яти людей в африканській методистській єпископальній церкві міста Чарлстон, штат Південна Кароліна. Ним виявився раніше двічі судимий за злочини, пов'язані з наркотиками і незаконним проникненням в приміщення, двадцятиоднорічний Ділан Руф. Його схопили поблизу міста Шелбі, сусіднього штату Північна Кароліна. Під час затримання він не виявляв жодного спротиву. Про убивство в Південній Кароліні вже висловився і президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. Будь-яка смерть – це трагедія, будь-яке вбивство з багатьма жертвами – це трагедія. Втім, особливо болісно те, що цього разу люди загинули в місці, до якого ми приходимо, щоб знайти мир і спокій. Вони загинули в церкві. Рідний дядько затриманого Ділана Руфа описав його як досить спокійну людину. Він також розповів, що пістолет Ділану подарували на день народження. Саме продаж зброї президент Обама і вважає однією з головних проблем, з якими стикнулося американське суспільство. Ми поки не володіємо усіма фактами, але точно знаємо про те, що невинуваті люди загинули через те, що злочинець зміг без жодних проблем дістати зброю. Але будьмо чесними, у жодній іншій демократичній країні такі убивства не стаються так часто, і в наших силах це змінити. Поліція кваліфікує це убивство як злочин, вчинений через расову ненависть. На одній з фотографій підозрюваний стоїть в куртці, на якій зображений прапор Південно-Африканської Республіки часів апартеїду. Це час, коли країною керувала світлошкіра меншість, а темношкірим жителям країни дозволяли жити тільки в спеціально відведених для них резерваціях бантустанах. Наразі затриманого Ділана Руфа вже перевезли назад до міста Чарлстон. Якщо суд присяжних визнає його винуватим, йому може загрожувати смертна кара.